Доброго дня, любі друзі! Ісус Христос прийшов і створив церкву. Він обрав учнів, апостолів, на основі яких з'явилася перша церква. І апостоли почали поширювати Євангеліє. Пройшло близько 70 років, і в книзі Откровення сам Бог звертає увагу на те, що майже всі церкви відступили від Слова Божого. Далі, у 300-х роках після Різдва Христового, Римська імперія приймає християнство. З цього моменту в церквах починають з'являтися релігійні обряди, ритуали, шанування образів, різні вчення. Один імператор дозволяв, інший забороняв, і це привело до того, що за короткий час церква стала державною. З'явилася Західна церква в Римі, яка згодом стала католицькою, і Східна в Візантії, яка стала православною. Імператор, який був світською особою, втручався в обрання служителів церкви, впливав у віровчення церкви. Зверніть увагу, світська особа, яка не мала жодного стосунку до віри в Бога, впливає на життя церкви, хоча в законах сказано, що церква відокремлена від держави. І з часом Східна церква потрапила під вплив світської влади, то Західна просто взяла владу в свої руки, брала участь у політичній боротьбі, інтригах та забороняла звичайним людям читати Слово Боже.